Впевнений, що для більшості з вас не є секретом те, що тридцять три роки тому збірна України з футболу провела свій перший матч та забила свій перший гол. І усі ви розумієте, що з тих пір і дотепер кожного року українська збірна грала якусь кількість матчів і забила якусь кількість голів. Давайте повернемось у минуле і подивимось на найкрасивіший гол збірної України у кожному календарному році. Перший час призначення двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Méter lehet. Getkó. Hú, de nagy gólt rúg a végére. Pokoli erővel rúgja el.
U S A, predominant white uniforms. Here's Ukraine on the steal, and here they come. Straight ahead. Lapper chasing. The shot taken and a score. Ukraine get on the board. It looked like Popov. One to nothing, and you've been talking all along about waiting for the break. They got it. They scored.
That's the breakdown that you have to fear. We talked about the bumpy field in the center. I don't know if it contributed directly to
Отже, дві заміни використав уже Йожеф Сабо. І Тімерлан Гусейнов увірвався в штрафний майданчик збірної Естонії. І третій м'яч влітає після його удару у ворота Райма Весенберга. М'яч переведено в центральну зону. Тут вільний від опіки Юрій Калитвинцев виходить на ударну позицію. Сильний удар і м'яч влітає в ворота. Блискучий гол київського динамівця. Блискучий просто удар. Ми зараз подивимося ще на... Пробачте, зараз небезпечна атака збірної України. Тімерлан Гусейнов. Ну, ніхто не заважає. Він відкинув м'яч партнеру. Це був Юрій Максимов. І другий гол влітає в ворота збірної Португалії. Айда Максимов. Просування вперед поки що немає. Положення поза грою немає. Андрій Шевченко перекидає м'яч через голкіпера. І той влітає в ворота збірної Північної Ірландії. Айда Шевченко! Айда молодець! Браво! два один. Збірна України виходить вперед.
Щоправда, перший м'яч наші забили дальнім ударом зі штрафного. Віталій Косовський пробив не сильно. М'яч після рикошету змінив напрям і неквапливо закотився у ворота андорської збірної. Це було на п'ятнадцятій хвилині.
Шевченко прокинув м'яч далі своєму партнеру Кандаурову. Кандауров п'ятку зіграв. Андрій входить в штрафний майданчик. Удар! М'яч влітає в сітку воріт. Браво, Андрій! Фантастика! Який м'яч забив Андрій! Ну ти даєш, Андрію! Красень, просто красень на правому фланзі.
I drużyny tymczasem Szewczenko. Gusin na wolne pole. Szewczenko i niestety wyrównująca bramka.
Klasa Szewczenki po prostu, wyprowadzenie piłki, doskonałe prostopadłe podanie. Przyjęcie i wykończenie tej akcji było bardzo dobre.
Król strzelców Serie A pokazuje swój piłkarski kunszt.
На цих футболістів. А от е, Ангелу Іорданеску вдалося, вдалося закликати під прапори національної збірної Румунії практично всіх е, найсильніших футболістів. Зараз атакує збірна України. Ну, може, зараз нашим вдасться забити перший гол в цьому матчі. Так, сильний удар, і Богдан Стеля змушений діставати м'яч з сітки воріт. Товариші по команді поздоровляють Сергія Шищенка. Ви бачите, він зараз на ваших екранах. Півзахисник донецького «Металурга». А прохід по правому флангу був.
Uf, qué balón, oh, qué golazo, qué golazo, qué balón y qué golazo.
Qué golazo.
Qué balón y qué golazo. Impresionante. Qué golazo cuando España <laughs> acariciaba el triunfo.
Qué brosco.
Qué golazo acaba de marcar Ucrania.
Se va lejos.
Shev. Good strength. Nice skill as well. This could be three. It could be an embarrassment. Shevchenko! Oh, what an acrobatic finish from the superstar. Humiliation for Turkey. Shevchenko showing his class on the end of grim determination. Right hand played it in. Looked impossible to score.
Із другого тайму. Удар! Ну, слава тобі, Господи, на ногах метеор Руслан Ротань. Руслан Ротань, як колочив вболівальник нижній сіли у понеділок на рідному стадіоні зрівнює рахунок у матчі. А оце, друзі,
Готовий чи ні? Ребров точно готовий. І удар по воротах. Гол! Ай, Сергій! Ай, красень! Сергій Ребров.
Виграє. Ну, це репетиція. Це репетиція. Ротань б'є! Ой-ой-ой-ой, який удар і гол! Руслан Ротань, просто браво! два нуль! Поцілив прямо у кут воріт. Ну, навіть не знаю, в стилі кого пробив, але зі своєї гармати влучно вистрелив. два нуль. Збірна України веде в рахунку, подвоює свою перевагу. Супер гол Руслана Ротаня. Давайте ще раз подивимося. Метрів десь так із сімнадцяти. Потужно б'є. Я, знаєте, одразу пригадався гол Сергія Назаренка у ворота донецького «Металурга».
Усім видом показує, що буде зміщуватися центр. Сам віддав передачу. От Вороні намагався зачепитися.
Назаренко, удар!
Пробиває Назаренко.
Гол!
два нуль. Оце так гол, оце так українська збірна.
Ну, це фірменний, так би мовити, гол Сергія Назаренка в притаманному йому стилі, півзахисник Дніпропетровського Дніпра.
Початок.
З далекої відстані.
На відміну від вчорашнього матчу, коли у нас швидкість і динаміка були присутні, і момент удар здалеку. Ох, який класний м'яч забиває Сергій Назаренко! Ай-яй-яй-яй-яй! Я думаю, ви зі мною будете абсолютно згодні. Класним дальнім ударом з льоту Сергій Назаренко без обробки пробив прямо в дев'ятку Владимира Дішленковича. Не пригадую так одразу, чи Сергій Назаренко забивав у складі Дніпропетровського Дніпра такими дальніми класними ударами Владимира Дішленковича, голкіпера донецького «Металурга».
Умение играть показывает.
Можна грати. Алієв, Девіч, Алієв, Алієв, м'яч на нозі, Алієв! Б'є Алієв, у дальній кут, гол!
О,
Фантастика, який м'яч забиває зараз Олександр Алієв.
о, ну, ну все это, что от него и требует пока, хотя еще второго.
А не знали чилійці про удар Алієва. Якщо в Європі знають, то в Південній Америці ні, ніхто його не зустрічав зараз.
Ну, тут не встречают, да, но, в принципе, разыграли хорошую ситуацию, поэтому тут.
Треба віддати. Назаренко. Удар Назаренка по воротах і гол! Це просто фантастика!
Назаренко забиває третій м'яч у ворота збірної Німеччини.
Дякуємо Олегу Блохіну за цю заміну. три один. З двома голами переваги збірна України піде на перерву. Ми сподіваємось, тому що рефері компенсував лише одну хвилину. Не думаю, що встигнуть німці щось зробити. Але подивіться. Атака збірної України. Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка, м'яч у воротах, один нуль! Збірна України забиває на тридцять восьмій хвилині. один нуль. Євген Коноплянка. Що за гол? Браво! Чекаємо на повтор. Фантастичний м'яч від Євгена Коноплянки. Його номер, його ім'я та прізвище зараз на табло у Вемблі.
Далеко у Чорногорії і домоглися фантастичної перемоги. Безус, Безус з м'ячем! Романе! Це чотири нуль і це остаточна, остаточний м'яч, остаточний рахунок чотири нуль. Безус забиває свій перший м'яч за національну збірну, щойно вийшовши на заміну. Це розгром.
Ну що, сигнал для вболівальників збірної Чорногорії, що можна вже залишати трибуни. Ну а
Сидорчук можна було віддавати. Лише зараз віддає Сидорчук туди передачу. Ярмоленко з м'ячем. Ярмоленко, Ярмоленко, Ярмоленко. Удар! Гол! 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 три нуль! три нуль! Андрій Ярмоленко забиває третій м'яч у ворота збірної Люксембурга. Коноплянка. Ще подача. Ханданович. Ярмоленко зупиняє м'яч. Ярмоленко обігрує двох суперників. Удар! Гол! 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 Андрій Ярмоленко відкриває рахунок у цьому матчі. Ми виходимо вперед. Ротань подає. Удар Ярмоленка, один нуль. Немає положення поза грою. І на двадцять восьмій хвилині матчу збірна України виходить вперед. Ну просто красунчики. Дуже елегантний м'яч у виконанні нашої збірної. І знову казкова передача зі стандарту Руслана Ротаня. І Андрій Ярмоленко забиває свій двадцять третій м'яч у футболці національної збірної України. Давайте подивимось у повторі.
Вищий серед футболістів на полі. Подача зліва. І два один! два один! Хто? Артем Бєсєдін? Артем Бєсєдін стає джокером Андрія Шевченка у цьому матчі. Тому, по-моєму, ситуацію він контролював. Марлос. Марлос. Марлос обігрує, по-моєму, всіх своїх чужих. Ярмоленко пропускає м'яч на Коноплянку. Коноплянка! Удар! Гол! Гол! Ха-ха! один один! Ми забиваємо на останніх хвилинах основного часу, на останніх секундах основного часу першого тайму. Здорово! Браво! Браво, група атаки! Браво, Україна! Марлос, Ярмоленко, Коноплянка! один один. Прекрасна індивідуальна робота Марлоса. Дуже тонко тут грає Ярмоленко.
Розбігається Малиновський, пробиває! І два нуль! Руслан Малиновський другий м'яч забиває! Центральна зона, хороша скидка на Ярмоленка. Ярмоленко, вільний коридор, Циганков, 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 пробиває! один нуль! Віктор Циганков! Збожеволіти можна. сімдесят шоста хвилина. Україна, Іспанія один нуль. Вам це не сниться. Майже рік тому. Півзахисника, правої десятки, правого інсайда, відповідно, Андрій Ярмоленко і Яремчук на вістрі атаки. Яремчук забиває! дев'яносто дві секунди минуло в нашому матчі, і Роман Яремчук відзначається забитим м'ячем. Ось такий стрімкий початок, який так потрібен українській команді, і видає його команда Олександра Петракова. Чи не перший такий небезпечний підхід до штрафного майданчика суперника закінчується ударом Романа Яремчука у дальню дев'ятку. І недаремно ми стільки компліментів насипали Роману Яремчуку вже перед початком. Важко було б конкурувати. Нам з шотландцями важко було б конкурувати. Зараз хороша передача на Ярмоленка. Ярмоленко! Ярмоленко прикидає! Ярмоленко один нуль! Ярмоленко забиває! Геніальний пас! Геніальний пас на п'ятдесят метрів і Андрій Ярмоленко технічно зупиняє, ще технічніше перекидає під поперечину. І тут Крейг Гордон. Навіть безсумнівно, лідер воротарської ланки шотландської команди Крейг Гордон не може нічого вдіяти. Просто феноменальна передача. Дивимося повтор. Руслан Малиновський. Малиновський, який сів глибше, ніякого офсайду немає. Є у Яремчука, можливо є, і найпевніше, що є. Але він
Просувається, а ось тут і він помиляється, хоча, здавалося б, пас на кілька метрів потрібно було віддати. Караваєв проходить свого суперника, тут двоє проти нього і Караваєв забиває!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Яка краса! Олександр Караваєв зберіг холодну голову. Побачив, що вийшов із воріт Столе Дімітрієвський, аби перехоплювати передачу, і зіграв хитріше. Видатний гол для Олександра Караваєва, який гарантує перемогу збірній України. Цей м'яч, звичайно, він не такий епічний, який був у матчі Словенія-Україна, на жаль, у ворота збірної України, але теж крутий, коли підловили воротаря і два нуль на користь збірної України.
Епічний гол. Епічний, тому що Столе Дімітрієвський найкращий гравець. Ось непогане рішення Забарного. Одна передача, яка відразу розганяє атаку. Вибігає, вибігає Яремчук і...
Гол! Забиває збірна України Роман Яремчук. Він був близьким до того, аби в схожому стилі забити у ворота збірної Румунії. А тепер він відзначається після довгої передачі вперед від Миколи Шапаренка. Отже, гол плюс пас для центрального півзахисника. І побоявся, неначе Дубравка, виходити. Яремчук проштовхнув м'яч у ворота і не встигає вибити Шкриняр. Те, що словакам вдалося з Бельгією, тут не спрацювало.
Забиває збірна України. Прекрасний м'яч. Ось дивіться, як Забарний. Все тихо, немов в болоті. Його пас відразу дає імпульс, швидкість.
Ну що ж, я сподіваюсь, вам сподобалася наша подорож у часі і можу розраховувати на ваші лайки та коментарі. Нагадую, що канал можна підтримати фінансово за посиланнями в описі. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я і миру. Слава Україні! А щоб не чекати і вже прочитати ваші майбутні коментарі, я вирушаю назад, назад у майбутнє.